Доброго ранку всім, всім привіт з Дніпра. Мене звати Наталія, і ви знову потрапили на мій рукодільний канал, з чим я вас і вітаю. Особливо хочу привітати тих, хто вже на мене підписався. А за цей тиждень це таки було кілька людей. От, дуже мене тішить кожен, хто на мене підписується. І мене досі хвилює, що на мене підписалось аж 870 людей. Це такий, ну, глядацька зала пристойна. От. <laughs> І я кожного разу, як викладаю відео, коли до мене доходить, що мене подивилися там 700 разів, 800 разів, я так думаю, боже, боже, це ж, ну, я не знаю, село мене подивилося, чи що. От, але мені ще не вистачає 130 глядачів і підписників до тієї тисячі, яку від мене хоче YouTube. Тож, якщо ви ще не підписалися, не чекайте, підписуйтесь. Це був ліричний відступ. А сьогодні я вам принесла фініші. Один з них ви бачите зараз в кадрі. І це не просто фініш, це оформлений фініш. Це те, що в мене на каналі буває, ну, рідкісне явище в мене на каналі. Одразу скажу, бо з фінішами в мене якось не задалося. До речі, скажу вам таку штуку, коли ви розмовляєте українською мовою, говоріть рідкісне, а не рідке, бо рідке – це рідина. <laughs> Це у вас явище пов'язане з рідиною. От, а рідкісне – це, ну, те, що не часто відбувається. Другий ліричний відступ закінчено. Знаєте, я сьогодні така балакуча, і в мене трішки трусяться руки, бо відкрию вам секрет, я вчора вишивала, ну, сьогодні вишивала до другої ночі. <laughs> Розповім чому, але трішки пізніше. От, повернемося до цієї листівки. Це була заготовка від АбрісАрту на холсті, як ви знаєте, АбрісАрт друкує свої заготовки. Я її вишила, вона не склала мені якихось проблем. Я не знаю, я коли чую, що АбрісАрту так складно вишивати, ну, не складно, ну, трішки треба призвичаїтися, але вишивається воно нормально. От, тут кілька кольорів, здається, 12 кольорів бісера, там червоний такий, червоний сякий, білий такий, білий сякий. Дуже гарно виглядає, воно блищить дуже прикольно, але я вже казала, коли ну, купувала цю заготовку, чи минулого разу я казала, коротше, АбрісАрт вклав отаку листівочку.
До новорічної заготовки. З сердечками і трояндочками. Я не знаю, про що вони думали. Ну, мабуть, в них просто лишилися ці листівочки від, не знаю, там, Дня Валентина або чи ще чогось. От, і вони вирішили повкладати їх в новорічні заготовочки. Ну і навіть отак от воно не дуже пасувало. Тож я що зробила? В мене була картонна така заготовка. Це просто я в акварелі купувала пачку, там, здається, 10 штук чи 12. Просто такий шматочок картону для скрапбукінгу. Ой, не можу відкрити. А, що ж ти поробиш? Ну, коротше, повірте мені на слово, там просто нічого всередині нема, можна підписувати. Я взяла клей олівцевий, звичайний канцелярський, добренько так і намастила, приклеїла і зверху зробила рамочку. І рамочка дуже вийшла гарна, і загалом листівка дуже симпатична. От. Але годі про листівку, вона гарна, але ж це не головний номер нашої програми сьогодні, бо я закінчила їх. Так, родичі гарбузові в мене готові. Ви не повірите, вишивалися вони 3 роки. Вишивалися вони аж з 20-го року. От, і ну, вишивала я їх восени. І фактично наприкінці цієї осені, на кінець листопада, в мене лишалося там близько 2000. Можна було лишити на наступний рік. Але мені щось так кортіло довишивати їх, що я вишивала їх вчора, сьогодні до другої ночі. І, ну, я не тільки тому, що я хотіла дуже довишивати, але й тому, що я дивилася, хотіла додивитися серіал «Властелин колець», перснів, Володар перснів, Персні влади. О. Я вчора хотіла додивитися 6, 7 і 8 серію, сіла дивитися пізно, тому трішки засиділася. От. Ну що, готові до появи в кадрі родичів гарбузових? Ось вони. О! О, повністю завершені. Дивіться, яка краса. Ага. От, вчора я дошивала оці листячка. Оце все. Оце верхні листя. От, і, ну, воно не йде нескладно. В мене там лишалося десь, ну, близько тисячі. Близько тисячі мені лишалося, і я дошила її, і я маю фініш. Оцей коричневий гарбуз, я б навіть сказала, кабак, дуже такий класний. От, равлика, бачите равлика? Я його хотіла підкреслити бекстічем, але щось мені здається, що він не дуже підкреслився. От. Тобто, маю такий фініш. Ну, це було відшито, стільниця була відшита на перший рік.
От, до половини, і трішки був гарбуз відшитий. Потім я перейшла, вишила оцю колбу і дошила стільницю до кінця. Це було на другий рік. От, і цього року я відшила все інше. Це я відшила оці. Вибачайте, в мене з собою нема чим показувати, воно лишилося на дачі, але я думаю, що заради такого можна і потерпіти. От, я відшила, цього року я відшила ці квітки, оце відшила, тут заповнила, потім оцей гарбузик відшила, листячка було, здається, відшити. От, ну і оцей я відшила, це я вже відшивала в жовтні-листопаді. Загалом у мене є отакий трекер, який я, ну, веду на свої великі процеси. Можете бачити, що почалися вони 1 липня. Потім я в серпні я їздила, 20-го року я їздила на море в гості. Там я їх нормально повишивала. Потім щось я там ще в вересні і в листопаді, здається, повишивала. Ну, тобто, бачите, я перші 2 роки їх вишивала, один рік було 12 днів, другий 16. Тобто не дуже густо. Ну і цього року фактично, бачите, все інше було цього року. От. Дуже я рада, дуже я задоволена, я така, знаєте, щаслива, бо, ну, це досить великий для мене набір. Я не знаю, як для кого, але тут 30,5 тисяч хрестиків. 30,5 тисяч. Це навіть якщо по тисячі на день вишивати, це і то буде, ну, на місяць воно займе, а навіть більше. А якщо вишивати, ну, я вишивала там, цього року я вишивала там по тисячі в день. А так в середньому я вишивала десь, ну, 350, 300 хрестиків, 400 хрестиків. Тобто я не вишивала дуже багато. От. І тому для мене цей набір, він досить визначний в моїй, так би мовити, вишивальному моєму житті. От. Я не можу сказати, знаєте, багато хто жаліється, я зараз знаю, кілька дівчат вишивають цей набір. Я не можу сказати, що мені дуже сумно було і якось не цікаво вишивати стільницю цю, бо вона, як ви можете бачити, вона йде така, ну, тут є забарвлення цікаве, вона така з малюнком, ніби деревини, він проглядається. Це, ну, або стільниця, або якась лава, або щось таке. От, виглядає досить цікаво, і воно вишивалося нескладно. Я вишила, отут є найтемніший колір, я його, по-перше, відшила весь отак от. Ну, за перший рік я відшила отак, а потім вирішила всю стільницю дошити. І я вишила оце найтемніше, ось сюди до правого краю, і потім навколо нього вже вишивала ніби такими слоями, дошивала інші кольори. От. Що в мене було складно вишивати? Складно було вишивати оцю колбу, бо вона тут така, ну, дуже дрібні такі групи хрестиків, деталі, і складно було вишивати оці гілочки, які є вусики в повітрі. Тобто там іде 3-4 хрестики, потім інший колір 3-4 хрестики, воно одне за одне кріпиться, і поки ти не вишиєш отсюди до сюди, ти не можеш вишити весь колір, наприклад, на цих вусиках. Ти повинен кожне вусико вишивати окремо. От, а тут їх, ну, так і є. Що мені дуже подобається в цій роботі? Мені дуже подобаються ці квіти по центру. От, в них дуже класний відтінок, і вони дуже такі, знаєте, як живі. От. І ще оцей коричневий кабак, він просто мій фаворит. Бачите, на ньому ніби плямочки такі, ну, класно, цікаво зроблено. Що не подобається? Не подобається оцей метелик, він якийсь не досить виразний, і не подобається, що бабка, її крила майже не видно. Тобто, ну, якщо б я не бачила, що це бабка на скрині схеми в перенаборі, я б, ну, не знаю, якась гілочка стерчить. Я думаю, що, можливо, коли я це все вийму з нього розмітку і виперу, мабуть, його, то, можливо, я на цій живності зроблю такі якимись сірими нитками бекстіч по крилах, щоб воно, ну, було видно, що це. От, зараз покажу, що в мене по залишкам лишилося. Я не знаю, чи вистачить його на, ну, як люблять говорити, на другий відшив. От. Мені складно визначитись, але нитки лишилися всі, лишилися їх тут багато. От бачите, всіх, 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 всіх ниточок лишилося. Жодної не закінчилося. І залишки такі пристойні. Я вже, знаєте, я не буду вишивати ці гарбузи другий раз. І залишки продавати не буду. Я знаю, що зараз багато дівчат продають, але я не хочу. Мені дуже сподобалися нитки Анкор. Я хочу їх лишити собі, і я хочу з них зробити... Я хочу використати їх на відшив однієї схеми. В мене є схема, здається, то Марія Бровко, але я можу помилятися. Там, ну, вона невеличка, вона на 10 тисяч з гарбузами, і там схожі кольори, вони в DMC, але я думаю, що якщо я на око підберу, то буде норм. От, зараз я спробую зробити одну таку незвичну штуку. От чому мені було не кинути до сумки штатив, коли я їхала до міста? От кинула б штатив, зараз не мала б клопоту. От, я хочу зараз на камеру познімати розмітку.
З гарбузів. От. І, мабуть, я це зараз робитиму за допомогою тубусу від коньяка і <laughs> коробочки для сірників. Я вже приладилась, наче воно, ну, можна зняти в кадрі. От, якщо ви зараз побачите, як я це роблю, то це значить, що мені все вдалося <laughs> і що я не догробила свій смартфон. До речі, в мене він якось так не дуже вдало впав, і в нього тріснуло захисне скло, оце яке, ну, поверх клеїться. От, і я все ніяк не дійду до якогось місця, де мені його могли б поміняти, замінити, і воно мені трішки бісить. Добре, це буде... Так, виявилося, що знімання розмітки це трішки довший процес, бо в мене розмітка була зроблена через усю горизонталь однією ниткою, тобто всі горизонтальні полоси в мене були зроблені однією ниткою, тобто я висмикувала це близько 20 хвилин. Я там дещо натеревенила, от, я це загружу окремим відео. Можете сприймати це як, не знаю, тег-болталка. От, воно вийде сьогодні ж, але трішки пізніше. А ви можете зараз помилуватися на повністю безрозмітну роботу. О, тут трішки, отак. От, не лишилося тут жодної розмітки на цій роботі. От, бачите, дуже все класно, дуже все просто. Але я не буду повторювати, в мене там був великий спіч про те, що не треба ризикувати, не треба там з маркерами, з оцим всім. От, я вам презентую свою роботу, маю два фініші, одну оформлену роботу. Я вважаю, що в мене тиждень пройшов досить вдало. Бажаю вам продуктивності наступного тижня і бажаю нам всім гарної ситуації з електрикою і всім таким в нашій країні. Всім па-па, всім до наступного тижня, а відео зі зніманням розмітки, якщо хочете, подивіться, ну, я на вечір його поставлю. Якщо вам буде цікаво, просто подивіться, що я там робила.